Під стінами СумДУ людно і гамірно. Школярі з батьками поспішають на день відкритих дверей. З порогу зустрічає абітурієнтів особисто сам пан ректор. Інформація від провідного вишу регіону досхочу. Порада – починати готуватися до вступної кампанії 2024 треба вже зараз.
Якщо, скажімо, правила прийому оприлюднити і почати готуватися до вступної кампанії, починаючи з весни, то часу просто не буде. І тому ми не стали очікувати, коли будуть правила прийому. Як правило, ми проводили день відкритих дверей, коли були правила прийому, то саме і зараз і практично оприлюднюємо і озвучуємо ті практично поки що проекти, але вже з великою ймовірністю ми знаємо, що вони саме так і будуть, оскільки вже ведеться підготовка і до національного мультипредметного тесту, ми вже знаємо перелік предметів, і це для абітурієнтів-вступників принципово є важливим. І друге, те, що я хотів би сказати, університет, ну, звикає, це погане слово, напевно, звикає до тих умов, які є, хотілося б повноцінного студентського життя, повноцінного, але звикає в частині адаптації, скажімо, тієї якості, яка була за умов денної форми навчання. І саме День відкритих дверей не онлайн. День відкритих дверей, який ми проводимо сьогодні в очному форматі, це вже другий день, якраз і свідчить про те, що абітурієнти, батьки, ну, вони щиро хочуть бути, щиро хочуть бачити, вони щиро хочуть бути тут, вони хочуть познайомитись безпосередньо, ну, скажімо так, руками відчути, пощупати, а що таке університет, що таке та чи інша спеціальність.
До речі, день відкритих дверей дводенний. Охочих побачити, почути про студентський світ СумДУ багато.
Бажаючих багато. Вчора було, ну, ми зупинились на відмітці 300 плюс, а далі вже просто не змогли порахувати. Тому, якщо б ми проводили це в один день, звичайно, що всі бажаючі б не змогли побачити те, що вони б хотіли. Тому ми розбили на 2 дні. В умовах війни багато хто з абітурієнтів просто скучив за такими заходами офлайн. Тому ми і наші підготовчі курси до проведення НМТ проводимо для жителів міста Суми виключно офлайн, проводимо в укритті. Тому абітурієнти можуть безпосередньо спілкуватися з викладачами один з одним. І в цьому плані наші всі заходи направлені на те, щоб вони мали більше можливостей поспілкуватися.
Трьома поверхами СумДУ вирує життя. Навчально-науковий медичний інститут, факультет електроніки і інформаційних технологій, навчально-науковий інститут права. Тут і практичні заняття, квести, квізи, анкетування і просто запитання-відповіді. Сумські школярі активні і вмотивовані.
Я сюди взагалі ходжу на курси, я як абітурієнт підготовчий до НМТ. Хочу вступити сюди на курс, ой, на факультет стоматології.
Давно вже себе бачу в цій професії, з дитинства дуже полюбляю це. Та для цього вибрала СумДУ. По-перше, це в моєму місті, там, де я хочу навчатися, і це просто, ну, покликання моє. Хочу тут вчитися, там, здобути гарне майбутнє собі, освіту. Це престижний університет. Я багато чула, багато моїх знайомих іде в цей університет, і тому якось так от вирішила, що я йду також в нього.
Ви бачите себе в майбутньому студентом СумДУ навіть?
Так, бачу. Я все буду робити для цього.
Не зовсім я планую в інші міста їхати, тому думаю, тут буде найкращий варіант. Тому що це, думаю, найкращий університет в місті. Я коли ходжу сюди на курси по підготовці до НМТ в суботу та неділю, дуже цікаво.
На презентації факультету еліт ось цей пан-викладач зібрав велику кількість візитерів. На столі куряча ніжка, а мова йде про нанотехнології.
Це високочастотний ніж, який використовується в хірургії, так? Ну і високочастотний коагулятор. За допомогою високочастотних струмів можна проводити розтини ну, відповідних біологічних тканин. Причому переваги цього методу в тому, що загоєння відбувається швидше, ну і припікаються маленькі капіляри. Плюс є монітор реанімаційний, яким можна визначати всілякі, скажімо, параметри пацієнта, який знаходиться в реанімації, ну, контролювати його параметри. Ці прилади мають високу ступінь автоматизації, так, вони можуть зберігати, у них є своя власна база даних, так, і вони можуть передавати цю інформацію на великій відстані.
Презентують університет не тільки викладачі, а й студенти. Пані Вероніка говорить, жодного дня не пошкодувала про свій вибір 2 роки тому.
Не помилилася з вибором спеціальності, коли вступала сюди. У нас дуже дружня команда, дуже, дуже дружня, в принципі, весь інститут дуже дружній, хоч і зараз такі часи, але ми все одно стараємось якось влаштовувати якісь заходи, якісь вечірки, завжди збираємось, і ось так от у нас все проходить, як дружна сім'я ми велика. Якщо вам дуже подобається спеціальність, якщо вам дуже подобається ось саме ця тема, то взагалі не складно навчатися. У нас багато випускників зараз займають такі посади дуже високі, багато людей з міжнародного права виїжджають за кордон. Багато дуже, наприклад, ось Ерасмус, дівчинка у нас поїхала нещодавно до Ліверпуля. Дуже багато можливостей саме від нашого інституту.
Ну і як же Сумський державний університет без іноземних студентів?
Завершується прийом іноземних студентів. Суттєво збільшилась кількість студентів, абітурієнтів, які поступали з Китаю в цьому році, Туркменістан, Узбек. Є й африканські країни теж, які вступають. Є студенти, які поновлюються після перерви, хочуть приїхати, дуже хочуть приїхати.
І сльозами на очах від'їжджали. Дуже комфортне місто Суми, воно дійсно інтернаціональне, толерантне до іноземного студента.
До вступної кампанії 2024 ще є час. Час вибору і визначення. Сумський державний університет завжди на поготові. Підтримає, підготує, навчить. І вперед за якісною, сучасною, прогресивною вищою освітою.